Вітаю вас, друзі! Російська так звана наддержава, та у якої наче колись була друга армія світу, докотилася до того, що клянчить для Лаврова візу у Сполучених Штатів Америки.
И незамедлительно выдать визы министру и всем членам российской делегации.
Та ось отаке самоприниження російського уряду не заважає самим же росіянам і далі погрожувати усім сусідам.
У нас «Искандеры» стоят, они уничтожат всю Прибалтику.
Тим часом ті самі країни Балтії дійшли вже до такого рівня розвитку, що вирощують русофобію навіть у теплицях.
В недрах латвийского сейма всевозможные русофобские идеи зреют как в теплице. И вот новый плод обезумевших селекционеров.
Я вам нагадую, друзі, традиційно, що дуже важливо підписатися на мій канал, зокрема і для розвитку українського Ютубу. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І давайте сьогодні займатися спортивними змаганнями.
Правящие устроили соревнования по излюбленному виду спорта – русофобии.
Латвія, Литва та Естонія – великі друзі України, і ми дуже вдячні їм за підтримку, запроваджують усе більше обмежень для в'їзду росіян на територію їхніх країн.
С завтрашнего дня здесь приостанавливают выдачу виз россиянам и запрещают въезд в страну с визами, ранее выданными Эстонии.
Такі ж кроки вже зробили і інші деякі країни, а ще до цього списку долучається і Данія. І це, друзі, просто прекрасно. Росіяни у розпачі, вони не знають, що робити, та навіть написали молитву за те, щоб їм давали усе ж таки візи у ту саму погану Європу. Такі обмеження, безперечно, необхідні, тому що росіяни мають платити за те, що їхня країна веде війну проти України, а вони цю війну підтримують. Проте, коли у них запитують, як ви гадаєте, чому росіянам обмежують в'їзд до європейських країн, вони кажуть, що не розуміють, за що.
Почему у них такое вдруг стало отношение к россиянам?
Ой, ну это сложновато. Ой, ну это сложновато ответить на этот вопрос.
Можливо, у всьому насправді винен Сорос.
У них вот эта прослойка товарища Сороса находится очень серьезно во власти.
Обматываем.
Або у всьому винна русофобія, яка взялася просто таки ні звідки.
Это русофобия. Все.
Ну, потому что русофобия. Вокруг везде сейчас русофобия.
Словом, усі навколо винні у тому, що росіяни нападають на інші країни, а самі росіяни точно ні за що не відповідальні. Та й вони не дуже сумують. Вони, якщо що, готуються їхати відпочивати у окупований Крим.
Ну, если они нас закроют, мы будем в Крым ездить, в Анапу, нам какая разница.
Правда, поки одні росіяни збираються туди їхати, інші із півострова тікають та кажуть, що треба із Криму валити, бо там квітне бавовна.
Меня это все смущает. Я думаю, что там лучше людям побыстрее оттуда уезжать.
На жаль, про реальні причини візових обмежень для росіян говорять тільки одиниці. Мало хто там на Росії реально усвідомлює і розуміє причинно-наслідковий зв'язок між агресією Росії проти України та тими самими обмеженнями.
Ну, потому что мы ведем спецоперацию.
Ну нічого, чим більше буде обмежень, чим більше буде санкцій, тим швидше росіяни почнуть усвідомлювати, що не можна нападати на інші країни. А ще краще вони це будуть розуміти тоді, коли російська армія буде розбита Збройними силами України. Я переконаний, рано чи пізно це станеться. І зараз російські чиновники, урядовці кричать про ту саму русофобію з боку країн Балтики та не тільки, кажуть, що обмежують їхні права, але навіть в ООН їм вже пояснили, що це кожна країна сама вирішує, кого пускати на свою територію, а кого ні. Це її суверенне право.
У каждой страны есть право на свою визовую политику.
Та русські, як то кажуть, не здаються. Вони підключили усіх своїх пропагандистів зараз, щоби атакувати європейські країни, які запроваджують візові обмеження. Виступив навіть Толя Шарій.
А вы не представляете, что они исполняли. Это как-то маленькая долбаная собачка, которая бегает, воняет.
Це він ось отак каже про Литву, про Литву, якій він свого часу був дуже вдячний, тому що вона його прихистила.
Подчеркиваю, я не говорю за государство Литва, которое ни разу не заставило меня усомниться в том, что это на самом деле европейское государство.
Випустили також і бойового клоуна Соловйова, який тут же почав погрожувати Латвії війною через візові обмеження.
Хорошо, мы сейчас возьмем и введем войска для защиты русскоязычного населения. 40% Латвии.
Але Соловйову цього мало. Він, той самий, який збирався брати Київ за 2 дні, тепер хоче знищити і усю Європу.
Берлин, Париж, Лондон, Брюссель готовы гореть от ударов наших ракет?
Що показово, той самий Париж та Берлін, тобто Франція та Німеччина, не поспішають запроваджувати візові обмеження для росіян. Можливо, такі як Соловйов, нарешті їм пояснять, для чого це необхідно зробити. Проте, друзі, це далеко не усі хороші новини, тому що, схоже, на спортивних змаганнях із русофобії хоче перемогти Естонія.
Теперь новости из Эстонии, которые в очередной раз шокируют масштабами русофобии.
Добрались до святого, до памятников.
А сегодня здесь так.
Ровная земля и наскоро высаженные елочки.
Справа у тому, що Естонія, абсолютно ігноруючи виття росіян як в самій Естонії, так і на московських болотах, взяла і почала зносити совєтські пам'ятники окупаційному режиму.
Напомню, накануне в одной только Нарве демонтировали 7 советских памятников, а всего по стране решено снести несколько сотен монументов.
Росіяни тут же вирішили помститись Естонії та організували проти неї хакерську атаку. Але я не розумію, друзі, чому вони такі обурені. Це ж просто, як люблять самі росіяни казати, була спецоперація.
Ну, это была спецоперация правительства.
Росіяни мають бути депортовані із цивілізованих країн. Їм немає там чого робити. Ось яскравий приклад із тієї ж Естонії. Після знесення совєтського танку росіянин, який там живе, почав естонцям погрожувати.
Какова же будет наша реакция, у меня вопрос. Что мы будем делать, русские?
А що вони будуть робити? Нічого, вони будуть героїчески та мужественно терпеть.
Ну, люди, естественно, там сопротивляться не могли такой серьезной большой силы. Кого-то задержали, кого-то запугали.
Терпеть і казати, що Росія тепер за пам'ятник окупаційному режиму має напасти іще й на Естонію.
Ну что ж, сегодня Украина, завтра Эстония. Слава России!
Вибачте, друзі, у мене питання не зовсім за темою, але мені просто цікаво, де саме закріплено прапор Російської Федерації у цього росіянина в той момент, як він оці всі погрози озвучує.
Так что имейте в виду, 2 часа, я надеюсь, Россия будет в Таллине.
Але за 2 години проти цього росіянина відкрили кримінальне провадження, і я впевнений, його там або посадять, або депортують. Проте, друзі, не тільки відверті російські пропагандисти та ось отакі божевільні зараз виступають із російською критикою проти країн Балтії. Є іще такий телеканал «Дождь», який маскується, наче як під опозиційний, але усе одно він у Латвії, зокрема, просуває потрібні росіянам тези.
И, конечно, возникает вопрос, зачем устраивать вот это обострение на фоне гигантского недовольства, скажем так, русскоязычных жителей Риги.
Естонія, Литва, Латвія – великі молодці. Я хочу їм іще раз, як українець, подякувати за усе, що вони роблять, за їхню підтримку Україні насамперед і за те, що вони зараз позбавляються у своїх країнах усього абсолютно російського непотребу. Але, друзі, у цьому випуску я насправді хотів би поставити питання нам усім, українцям. У той час, як наші союзники запроваджують, зокрема, візові обмеження для росіян, у нас із росіянами досі візовий режим спокійно діє. Більше того, із Білоруссю, яка є країною-агресоркою, у нас навіть сьогодні є безвіз. У той час, як наші союзники зносять пам'ятники, які так чи інакше пов'язані Із росіянами у нас спокійно стоять Пушкіни і Єкатеріна II в Одесі. Мені здається, друзі, ми не допрацьовуємо, і наша із вами русофобія досі точно недостатня.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.